Слава Україні! Слава Україні! Дорогі корсунчани, я вчора була на цьому пеклі. В цьому пеклі я була вчора. Носила й каміння, і бігали, і стріляли. Ми самі перві почали, як бачили, як почали ці беркутовці. Кинули ці шашки, ці димові. О, страшно, бахкало, страхкало, людям руки повідривало, там одному хлопцеві одірвало руку. О. Все, все, все страшно. На моїх очах троє молодих хлопців на смерть. Скільки голов порозбивало, скільки людей покалічило. Усе чисто беркути і ці тітушки, молоді, зелені хлопці, діти, а вони бандити над бандитами. Ну, що з них далі буде, то один Бог знає. О. І оце закликаю всіх, хто може, давайте, мужики, всі, під'їжджайте туди до Києва, щоб і стараймося побідить. Ну, щоб проїзд, той депутат, хай робить так, щоб проїзд до Києва був, а не стояла міліція по дорозі і спиняла. О. Так що.
Сьогодні вранці поступила команда, що вчора в 11 годин дві машини із райду перекрили дорогу, підтяглися гаїшники з автоматами, перекрили рух. Ви знаєте, да? І от Корсунська громада, чоловік 30, зібралися ми разом, поїхали туди, і вони нас злякались. Там був підполковник, майор, і в нього були підлеглі автоматчики. На одну людину, яка під'їжджала туди, вони впливали дуже, бо це страшна сила стоїть автоматами озброєна. Але коли підійшла велика громада наша корсунська з прапорами і з бойовими жінками, вони нас злякалися, їхні руки затрусилися, підполковника затрусились руки. Він не знав, що робити. Він дзвонив по мобільнику, що мені робити? Вони піднялися і втекли. Втекли. Ті КАМАЗи ми відігнали назад з райду, ми їх не спалили, бо то наше з вами добро. Нема чого палитися підряд, це наше все. І тепер наші зараз стоять хлопці і контролюють цю ділянку.
Міліція була черкаська. Зараз наші люди контролюють і роблять все, щоб через наше місто не проїхав Беркут. То вони нас зупиняли, щоб ми не їхали на Київ. Ми їх розігнали. Тепер ми стоїмо тут, в Корсуні, щоб жоден беркутівець не приїхав на допомогу київській міліції, щоб він не стріляв в наших дітей. І так, як ми діємо разом, так ми перемагаємо. Бо тоді вони лякаються, навіть жінок лякаються, будучи озброєним до зубів. Прошу, хто хоче слова.